Ветерани з Вінниці відкрили у місті секцію зі стрільби з лука. Тренуються, щоб брати участь у міжнародних змаганнях. Цей вид спорту є у програмі як Паралімпійських ігор, так і інших міжнародних змаганнях. Наскільки вправно вінницькі ветерани стріляють з лука, бачила Вікторія Гетьман.
Чуть-чуть вище голову. Дотримуєш ліву ручку і плавненько стягуєш.
Тренер Микола Павловський допомагає ветеранам стріляти з лука якомога точніше. Каже, якщо навчились обходитись з автоматом, то й лук освоять без проблем.
Тільки то, що трошки фізичної потрібно додатися. Вони вже дорослі, досвідчені. По-перше, учасники бойових дій. З ними проблем абсолютно. Сказав, треба то і то, хлопці зробили.
Проводити такі заняття придумали самі ж ветерани, аби було де готуватись до міжнародних змагань.
Цей вид спорту є в їхніх змаганнях Ігри нескорених, включений до програми Паралімпійських ігор. І нам це цікаво, так як ми розвиваємо спорт для осіб з інвалідністю, і тому, скажімо так, вбиваємо двох зайців.
Владислав Зелениця вже пробував стріляти з лука на іграх нескорених.
Вибрав декілька видів, і лук був один із них. І він мені більше всього зайшов, це хороша психологічна реабілітація. Постійне спілкування, ти чимось зайнятий, на меті є досягнення в спорті. Ось, і підтягуємо побратимів.
Тренування відвідують ветерани із різними травмами. Володимир Каширцев новий для себе вид спорту освоює на протезі.
Після контузії хлопцям було б добре цим займатися, тому що воно дає оцей сама процес стрільби, він дає свого роду як медитація. Ну, як для мене, не знаю, як для кого, але як для мене, воно як медитація. Цей сам приціл, цей момент пострілу, оце, ну, от воно якось так позитивно так якось. Да.
Новачки поки що напрацьовують техніку, далі тренуватимуть точність прицілу, аби вигравати медалі.
Хочеться вже на змагання їхати. Ну, ще трохи рано, треба більше тренувань.
Хочу показати для свого місця добрі результати. От. Ми переможемо. Як і Україна переможе.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.